Євро двадцять двадцять, Амстердам, стадіон Йохан Кройф Арена. Україна проти Нідерландів. Матч, який подарував справжні футбольні емоції. Перший тайм, голів нема, але Георгій Бущан творить дива. Та після перерви голландці знаходять своє. Вейналдум відкриває рахунок після помилки захисту. А вже за шість хвилин Вегхорст робить два нуль. Здавалось, все, шансів нема. Але це Україна. На сімдесят п'ятій хвилині Андрій Ярмоленко отримує м'яч і вистрілює у дальній верхній кут. Гол-шедевр, гол-цукерочка, гол, який давав надію. Напишіть у коментарях, які емоції ви відчули в той футбольний вечір. І вже за чотири хвилини ще один удар. Роман Яремчук після подачі Маліновського зрівнює рахунок два два. Наші в грі, наші б'ються до кінця. Та доля вирішила інакше. Під кінець зустрічі Дюмфріс головою забиває третій. Бущан безсилий. три два перемога Нідерландів. З вами був канал еф ка Свіноросомаха. Підписка і лайк обов'язково.